У їхніх очах відбиваються сонячні промені осені, і від того здається, що вони усміхаються. Цей усміх ранить серця близьких, бо він не живий, не справжній. Очі дорогих їм людей, синів, батьків, чоловіків дивляться на них з пам'ятних дощок. Це наші герої. Ті, хто віддав своє життя Україні, кожному з нас. Сьогодні на подвір'ї Заланівської гімназії імені Осипа Микитки сумна урочистість. Їхні випускники назавжди повернулися до школи. Саме тут вони зросли патріотами, відданими синами своєї батьківщини. Назарій Гладкий, невповних двадцять два роки. Ігор Мартиняк, сорок років. Захисники полягли на полі бою. Вони не з нами, але пам'ять про них вічна. Віче реквієм у пам'ять полеглих розпочали молитвою. Духовні отці відслужили панахиду, освятили меморіальні дошки героям. Відтепер по обидва боки пам'ятного знака командувачу Української Галицької армії Осипу Микитці обличчя героїв новітньої історії України. Вони виховувались на подвигах січових стрільців, воїнів Української Галицької, Української повстанської армії, а нині на їх подвигах виховуватимуть майбутніх патріотів, школярів місцевої гімназії.
Герої Осип Микитка, генерал Хорунжий і сьогодення герої нашого часу. Назарій Гладких, молодий хлопчина, волонтер, який поволонтерив, вступив в Збройні сили і загинув в бою. Вони, ці люди, якраз малюють нам героїв сьогодення, які вони є. Чи кожен міг би прийняти для себе таке рішення? Ми повинні брати з них приклад і розуміти, як воно. Ігор Мартиняк, людина, яка вступила в тероборону, яка на Гуляйполе захищала нашу землю в сімдесят п'ятому батальйоні сто другій бригаді. Тут її побратими, які служили з ним поруч. Бойовий, героїчний воїн. Загинув в бою, загинув героїчно, загинув з вигуком «Слава Україні», який показав незламний дух України. Виходці з Заланова, яких роз'єднують століття, але які показують той героїчний подвиг і дух українського народу.
У спогадах рідних, побратимів, учителів полеглі герої досі живі. Тут, у стінах рідної школи, живе їхній дух, дух свободи, відваги і любові. Їхня здатність любити була настільки безгранично високою, що поборола страх перед смертю. Вони її здолали, бо тепер вічно живі.
Гірко, бо ця війна не тільки забирає, руйнує, але й забирає найкращих. Такими були і наші герої Назарій, і Ігор. Свідомі, активні, щирі, які виявляли особливий ген людяності. Я щиро дякую нашим захисникам за захист своєї землі. І сьогодні вони стоять в одному строю з героями усіх поколінь. Це січові стрільці, воїни УПА, герої Крут, воїни російсько-української війни.
Хочу ще й в цей самий час попросити вчителів і всіх батьків, щоб вони пам'ятали, що сьогодні при відкритті цієї меморіальної дощки вони вчили своїх дітей, що це є не просто дощинка. Вона оповита відвагою, полита кров'ю. І Єгорко заплатив найбільшу ціну за нашу волю, за нашу свободу.
Сльози, біль, сум. Дуже тяжко втрачати близьку людину. Йому було би двадцять два, та закінчилося життя. Такий ще юний, молодий, а дух у нього запальний. Так, це наш Назарій Гладкий. Це була талановита, розумна дитина. В житті у нього була велика мета – це допомагати іншим, бути вірним, вірним другом, що він показав і в бою. Там, далеко від нас, він не думав за своє життя. Він ішов спасати друга, з яким вони були з шкільних років і які разом загинули. Він виховував в собі дух патріота-українця. Добровольцем пішов захищати нас із вами, наш спокій. І загинув героєм. Сьогодні з нами батьки героя душею, думками, спогадами. Вони щиро дякують усім нам за підтримку, за велику повагу до сина.
Я гадаю, що немає слів, які можуть вгамувати біль рідних, які втратили Назарія Ігоря. Вони разом добровільно долучились до Збройних сил України, до Т Р О, доказавши, що вони справжні українці, справжні громадяни, стали на захист. І вони пішли у піхоту. Ту саму піхоту, яка двадцять чотири на сім витримує всі види озброєнь москалів. Тримає вже більше ніж два з половиною роки, перебуваючи безпосередньо на лінії зіткнення. Це найжахливіше пекло, яке тільки можна уявити. Назарій рятував свого друга. Ігор стояв на ключовій ділянці лінії зіткнення, і коли почався штурм, ворожий штурм, дуже потужний, він не втік, отримавши поранення, він продовжував бій, очікуючи підкріплення. І він втримав ці позиції. Це настільки був величезний поступок, настільки великий подвиг, що вже рік ці позиції є незламні, і вони зберігаються такими, як є, нашими. Своїм поступком він вберіг не тільки своїх побратимів, він вберіг весь батальйон, тому що ця позиція була ключова. Величезна шана, величезна повага, низький уклін всім рідним за синів і за людей, які стали на захист. Цей соняшник, який зараз символізує надію, показує то, що ми, українці, єдина нація в світі, єдина нація в світі, яка стала чинити спротив навалі російській. Ми є народ воїн і народ, який бажає тільки свободи, вільного життя і мирного неба. Дякую громаді, дякую родині. Слава Україні!
Для своїх відважних героїв учні Заланівської гімназії імені Осипа Микитки присвячували вірші, пісні. Їхні ще такі юні серця були сповнені гордості за подвиг земляків. Сучасні діти свідомі того, що своїм навчанням, працею, учинками не повинні осоромити кровну жертву захисників, ім'я свободи і справедливості.